Всім привіт! Но я знаю, що це кріпово. Давайте попробуємо. От у мене є вода і маршмеллоу. Давайте попробуємо її змішати. Я перше одну маршмеллоу добавлю в воду. Мені прийшлося скучно. <laughs> Кидаємо маршмеллоу. І пробуємо запити. Тобто це маршмеллоу, а це вода. На маршмеллоу я ще не дістала. Пробуємо дістати до маршмеллоу. Бляха. У мене ще собака. Собака бормочеться. Де попало? Я не знаю, але можу сказати, що це вкусно. Тобто там вода і просто м- маршмеллоу. Це пробуйте, не пробуйте, я вам кажу. Це обично як вода і маршмеллоу з'їсти, просто мокре маршмеллоу. Всім па-па!